Whitepaper в криптовалюті. Що це таке? Whitepaper – це інформаційний документ, який зазвичай видається компанією або неприбутковою організацією для просування або висвітлення особливостей рішення, продукту чи послуги, які вони пропонують або планують запропонувати. Що містить whitepaper? Whitepaper містить детальний опис технології, що стоїть за криптовалютою, її унікальні особливості та переваги. Це своєрідна дорожня карта для інвесторів, де описані цілі проекту, плани розвитку та економічна модель. Чому whitepaper важливий? Whitepaper допомагає потенційним інвесторам зрозуміти суть проекту, оцінити його потенціал і прийняти обґрунтоване рішення щодо інвестування. Це прозорий і відкритий підхід до комунікації з громадськістю, який сприяє довірі до проекту. Отже, висновок такий. Whitepaper – це важливий інструмент для будь-якого криптопроєкту, який допомагає пояснити його цінність та залучити підтримку спільноти. З вами була Шиліса. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!